Наступають холода, буде скоро у нас зима. А щоб ви не змерзли, до вас приїхали ось такі автономні обігрівачі. Автономні обігрівачі дизельні споживають від 150 до 400 грам дизельного палива за годину. Тут не потрібно ніяких установок і так далі. Все дуже просто. Відкрили кришечку, сюди залили дизпаливо. Отут рівень у вас топлива виходить. Тут ви маєте право управляти, значить, тут по управлінню вона йде, на самій автономці йде управління, плюс у нас йде з пульта, ви можете її включати, запускати, пульт йде дистанційного керування. Комплектація багата. Далі до цієї автономки у нас йде перетворювач, тобто вона може працювати від звичайної розетки. Плюс до неї йде ось такий шнурок, на акумулятор накидуєте, і вона у вас по акумулятору також працює. 12-24 вольти. Вона універсальна, 12, 24 і 220 вольт. Трубки, гофри трубки, все як має бути, повна комплектація, вивід на вулицю, грубо говоря, глушитель виходить, і всі кріплення для того, щоб її закріпити всі ці трубочки. Перед відправкою кожен такий девайсик перевіряється. Знизу ось так виглядається, тут до нього додаються трубочки на вихлоп і виводиться на вулицю. Його можна встановлювати в магазині, де вам потрібно, в окопах і так далі. До нього йде інструкція по експлуатації, виходить, у нас є ось така інструкція, як його встановити, як обслужити, які коди помилок і так далі. Вам нічого не потрібно думати. А тут взагалі все дуже просто. Тут все в корпусі, трубку тільки під'єднали, кляц з пульта запустили і поїхали. Не хочеш замерзати, купляй дизельний обігрівач і будь в теплі.